Так, всім добрий день. Значить, що, у нас на пропозиції отакенний комбайн. Комбайн СЛАВУТИЧ К З С дев'ять один. Зараз я його по кругу обійду. Дивіться, показую отакий його стан. Е, Продається комбайн, е, забіжу наперед, з отакою жаткою. Жатка нова новісінька, у неї е, напрацювання буквально, ну, гектарів чотириста. Ну, більше не вийшло нею попрацювати нам. Ви ж розумієте, що, що ми тут продаємо, бо, бо, бо воно вже нам не потрібне. Значить так, дивимося. Жатка нова, жатка нова. Що тут по наклонній? Е, да, видать, висипалося, підпінилось, ну я думаю, це не страшне. Дозатор все сухеньке, по наклонній все, вопросів немає. Е, передні коліщата дуже в доброму стані, я б сказав, у відмінному. Так, що тут? По шківах, по ремнях. Усе добре, е, все добре по ремнях, натяжні все. Ну, він працював. Цей рік він ще працював, трошки там ми вкрали самі в себе гектарів п'ятдесят сояхів. Більш не вийшло. Що тут домолоти, все отлично. Хотів заглянути на стан. Дивіться, я вам показую е, транспортерів. Так, а ну, тут що, получиться заглянути, ось гляньте, в якому воно состоянні. Так, е, є, є отаке усилення. Ну, раз це, ці люди приварили його сюди, значить так воно должно бути. Так, тут підзаглянемо. Всі шланги, все сухеньке. Ідемо далі. Ідемо далі. А ну, зумію вам показати. Отако решета. Тут все в доброму стані. Все дуже в доброму стані. Ага, ще сояхи. Ох ти, вибачте. Так. Що, залізу. Е, е, кстати, продається ж він з двома жатками. Жатка зернова, е, жатка сояхова. Все, е, з тележкою, е, все воно робить. А ну, залізу, залізу. Залізу, покажу вам мотор. Мотор сухенький. Та ну що, ну, ну, дуже в доброму стані комбайн. Отак обійду. Покажу усе тут. Отак. Стоїть, звісно, під відкритим небом. Ось, о, дивіться, новий. Так що Воно в бункері. Ще трошки кому буде і на олію сімочки. Ну, все воно закривається, дощ не попадає. Так що отакий стан комбайна. Йду далі. Йду далі, показую. Показую. Може, вітер задуває, вибачаюся ще раз. Так. Злазю, бо зараз я дуже швидко злізу. Так, про жатку зернову сказав. Значить, що у нас? Знаю, нова коса втягалася. Дивіться стан. Ух ти, блядь, чуть не впав. Той. На шнек, пальці, глазки. Все дуже в доброму стані. Мотовило, всі пружинки на місці, граблі не маються на увазі. Ну, тут просто гарно. Стан коліщат на прицепі задовільний, я б сказав. Одне, що є тріщина на задніх коліщатах. Ну, про це так. Вигрузний, гляньте на працювання, та його взагалі немає. Усе мінялося, все робилось. Ну, ну так вийшло, що треба його продавати. Треба продавати по той причині, що ну, немає вже нам де косить. Да, оці два ремня, звісно, як вони ще ходить будуть мільйон год, ну трошечки пішло, може, чисто возростне, а так нічого. Шківки дуже в доброму стані, виробітки, я б сказав, взагалі немає. Ну, це наскільки я понімаю. Так, трубки, все в порядку. Зараз залізу в кабінет, покажу. Так, переднє коліща теж дуже в доброму стані. Ну, отакий збоку. Так, е, значить, ліземо, ліземо в кабінет. Зараз залізу, покажу. Ух ти, блін. Откривається, звісно, класно. Чистенько, ви знаєте. Ух ти, не закрию двері. А, треба громче трошки, вибачте. Дивіться, той, хто зна, той зна. Що воно? Откидається руль. Ну все, приборка, все працює. Просто диркать я його зараз не будемо. Будемо заводити реальному покупцю. Так що все тут чистенько, любителі конхветів. Ну, все тут, я б сказав би, даже щотка в подарок. Ой, блін, як... Ой-ой-ой-ой, дожилися. Так, ну не будемо про це. Потолочок, все тут, ну, дуже в доброму стані на пропозиції комбайн. Два сидіння для водителя, для пасажира. Отако проведу кабіну, може трохи бистро.
Та, отлично, закривається, відкривається. Е, освітлення, все є. Зверху покажу вам жатку. Е, той, хто знає, той знає, що оця жатка, оця жатка, вона стоїть грошей. Значить, може, я в началі відео казав, уже забувся. Значить, комбайн. Жатка одна, жатка друга. От такий його коротенький стан. Це я так по-бистрому вам показав. Кому буде цікаво якісь доповнювачі, до-, доповнительна інформація, це все ми зробимо там. Чи фотографії, де поскидаємо, може, кому якого треба, е, окремого вузла зняти. Е, ну, надо там вигрузний, ми вам з-, і до-, детально ні, зробимо по ньому відео. Надо по тому, ну все це кому цікавить, все це ми зробимо. Так, сходу, сходу розказую, значить, ціна жатка, тележка, комбайн і ця жатка, ціна буде двадцять п'ять тисяч американськими рублями. Кому дорого, хлопці, не треба дзвонити. Ну, просто воно цього стоїть. Той, хто знає, скільки стоїть сама ця жатка, напишіть. Ви ж дивіться, ось на жатки є кое-які мелкі такі дефекти. Ну, на роботу це не влияє, бо все це устранили, воно пішло на вильот. Чого воно продається? Бо воно ми з якої території. Оце і все. Так, на пропозиції все. Апарат у нас продається із чотирьохметровою жаткою. Жатка дуже в хорошому стані. Е, так, е, транспортер отлічний, пальці, глазки, все на місці, шнек ціленький, шнек ціленький, ідемо далі. Так, ідемо далі. Наклонна, наклонна добра. Так, наклонна в доброму стані. Знизу, що тут? Знизу, та желізо нове. Так, що тут вичищено? Блін, хотів барабан показати, не покажу. Так, ремні новий, е, стан коліщата. Е, є мілка тріщина, ну про це, як то кажуть, діти будуть. Ходитиме ще сто год. Значить так, ідемо далі. Що тут по вигрузному? Люфтов нема, це включалка, все працює. Так, на вигрузний ремні в доброму, шківи всі сіренькі, дивіться, нові міняні. Так, ідемо далі. Що тут по вітрові? Ремні на вітер гарні. Так, так, так. А ну, все тут транспортер в отлічному, в отлічному стані. Цепок, зубки. Та ну, в принципі, хлопці, ну що, тут нема що показувати.
Отак, мотор. Дивіться, він у нас ізмільчитель. Хто, той, хто звернув увагу, він на гідроходу, на гідростатіки. Так, а ну загляну. У нас, блядь, не пойму. У нас веровські решета стоять. Так, на ізмільчителі. Опа, дивіться, у нього розширена балка. Розширена балка вже зроблена. Я не знаю. У нього отаке прицепне. Ізмільчитель. Хвостяра з регулюваннями. Комбайн теж, бачите, опасна зона написано, так що нехер тут. Зона опасна. Комбайн теж в нас кожен агрегат получив учасника бойових дій. Значить, ремінь знятий. Не знаю, чого це ми уточнимо. Е, е, та, тріщотка работає. Е, заднє коліща показую. Е, з тріщиною, ну ще ходитиме. Так, е, транспортер цей повторного домолота. Отак, дивіться, комбайн на документах. На документах. Ну, залізу я. Акумуляторів нема. А ну я не глянув. Не глянув наскільки. Узнаємо, наскільки вольт. Ага, він у нас одне, що, так як ви любите, він у нас на пускачу, пускач на акумуляторі. І чуть-чуть підтікає щось оночки, де іменно, скажімо так, даєте газу, газу їхати. Ну не газу, а на ход. Так, бак у нас юмезовський на дев'яносто літрів. Ну, ніколи проблем з цим не було. Це для того, щоб удобніше було виходити. Ну, такий він є. Так, щиточка, лючечка немає. Як завжди, розпределитель потьоки. Кабінет. Та, кабінет тут взагалі, от мені подобається кабінет. Він же шумоізолірований. Ой, блін. Ну це ж треба заморочитися, це поклеять усе. Да, все тут зроблено добротно. А може робилося для себе, та, як завжди, ми не встигли його доробити. Ну, оце отак. Значить, на пропозиції отакенний комбайн. Не буду затягувати. З інтригою. З інтригою. Значить, на документах, на гідроходові. Так, а ну загляну в бункер.
Та тут все в поряді. Ну, викрашений бункер, варений, все, все в відмінному стані. Так, радіатор. Ну, вода злита, скажу вам так. Цей на воді, ремні он на гідростатіку нові. Тут усе перебиралось, усе. Та навіть раз болтики новенькі, значить воно все робилося. Так, тут ось. Та блін, ну. Блядь, нема слов, узяв паузу, сука, аж жалко робиться, що ми оце таке робимо. Так, злізу. Ух ти, блядь, щось я чуть бистро не зліз. Значить, на чому я остановився? Ага, забув показати коліща ліве. Тоже є тріщина, протектор є. Збоку, збоку отакого стану. Так, він косив у нас е, пшеницю на соях. Ну, на соях ми не спіли його переоборудувати. Значить, отакий стан, е, механічна регулювання оборотів. Той, хто зна, про що я зараз розказую, той зна. Підкрутив болти, піджав ремінь на обороти, виставив отут на спічечний коробок. Ну, в принципі, все отлично. Дивіться, в комбайні можуть бути дірки, то що ось очки. Ну, летіло у нас направо і наліво. Значить, восьмерка ремінь хороший. Ну, все тут, все тут класно, я вам скажу. Значить, ціна оцього комбайна, дивіться, три тисячі американських рублів. три тисячі. На документах, на гідростатіки, зі змільчителем, розширена балка. Отакий його стан. Номер телефона буде під відео, чи на відео буде. Дзвоніть до власника, може буде якийсь торг. Забувся ще вам показати. От такенний воно козирьок у нього. Все, є зеркала, освітлення не до кінця, мабуть, працює. Ну, того, що ми вже ми з світом на машинах не їздили давно, а тут так, це такий комбайн. Все. Всім миру, всім добра.